У святих тайнах ми з вами отримуємо те, що ми називаємо зворотній зв'язок. Тому що не тільки ми промовляємо до Бога і ми вдаємося до Нього, Він теж промовляє до нас і нас торкається. І то торкається нашого тіла і нашої душі. Святі тайни, вони здійснюються незалежності від нашої віри і від нашої побожності. Тобто, коли священнослужитель виконує святу тайну, то вона обов'язково здійснюється. Тому що Дух Святий приходить, і навіть якщо священник був би грішник, і навіть якби та людина, яка приймає святу тайну, була би грішна, то свята тайна все одно здійснюється. Той, який не хрещений, він стає охрещеним. І у службі Божій все одно Ісус Христос опиняється перед нами на престолі під видом хліба і вина. І коли ми споживаємо оці види хліба і вина, то ми споживаємо все одно Господа Ісуса Христа під видами хліба і вина, живого, цілого і воскреслого, і з Ним єднаємося. І навіть якщо би були такі люди, які не довіряють Господу Богу, то все одно Бог єднає їх у святій тайні подружжя і супроводжує у тайній оливопомазання хворих у їхній хворобі. Але бачимо одне, що Господь Бог нам пропонує, і Він нас торкається, то однак ми мусимо зробити Йому крок назустріч. Буває таке, що тепер діти часто можуть виридувати у великих магазинах. Коли вони побачать, скільки там іграшок, і вони щось хочуть, а батьки не можуть їм придбати всього того, що вони хочуть. І тоді діти починають виридувати, вони можуть в істерику впасти, падають на спину, б'ють руками, ногами по підлозі і таким чином істерять, тому що хочуть, щоб обов'язково батьки зробили те, що їм потрібно.
Е, бачимо, дуже часто людина теж подібна до вередливої дитини, яка не те, що Бог їй пропонує, хоче прийняти, а використати Господа Бога, щоб Він зробив їй те, чого вона сама хоче. Іншими словами, іншими словами, Бога інструменталізувати. Не зробити Бога метою свого життя, а засобом для осягнення якоїсь власної мети. І тому дуже часто люди не розуміють, з ким вони мають справу, і що означає, що Бог приходить їм назустріч і торкається їх. Бо вони хочуть, щоб Він торкнувся саме так, як їм вони бажають. Пригадується, як одна пані поважного віку запитала, чи можуть вони ем, запропонувати, тобто допускати свою внучку до святого причастя. А скільки віку внучці? Внучці три роки. Дорогі сестри і браття, треба розуміти, що хто не має перепони для святого причастя, то він може його прийняти. Але перепона одна може бути – це якщо він не християнин, і друга, якщо має важкий гріх. Іншої перепони немає. Всі інші вони долаються. І тому дитина, яку охрестили, вона має право приймати святе причастя. Це очевидно. Але дуже часто люди хочуть, мету вони плутають, з якою приймається святе причастя. І тому священник запитав, а чому ви хочете, щоб дитина у три роки приймала святе причастя? І ця дама поважного віку, яка ходить до церкви, напевно, і сповідається, і причащається, каже так. Тому що внучка зачасто хворіє. І ми думаємо у сім'ї, що якщо вона буде часто приступати до святого причастя, то тоді буде менше хворіти.
У цьому намірі бачимо, що святе причастя перетворюється як один з лікарських засобів. Не єднатися з Богом, не, не бути йому вірними, не проявити до, до нього любов. А ми пробували різні ліки, таблет, таблетки, вони не підійшли. Може, ще ця, ця таблетка підійде. Добре, а якщо буде хворіти далі, то вже до причастя не треба? Не помогло? І бачимо, якщо люди так інструменталізують Бога, то навіть коли Бог торкається до них, вони цього доторку не відчувають. Тому що серце їхнє закрито, вони як та мала вередлива дитина, яка б'ється в істериці руками і ногами об підлогу, бо Бог не дає їм того, чого вони хочуть. І тому дуже важливо пам'ятати, що Бог до нас у святій тайні приходить. Але одночасно людина повинна відкрити свої двері свого серця і свого розуму для приймання оцієї святої тайни. Так подібно відбувається і в будь-яких інших ділянках життя. Тому що ми можемо обманювати одних, одні одних, значить, ми можемо говорити, що ми любимо одне одного, а насправді перебувати у зраді і десь там собі планувати зовсім інші зустрічі і зовсім інші джерела радості. А тут каже, та я тебе так люблю, а насправді обманює. Ми можемо і поцілувати іншого. Бачимо чудовий приклад зі Святого Євангелія, коли Юда, не знавши, як приступити до Ісуса і як то показати знак, котрий то Ісус, бо темрява, не знати, кого там арештовувати, каже, кого я поцілую, того виберіть. І знаком найвищим любові поцілунком Юда Ісуса Христа зраджував. Тому дуже важливо правильно розуміти знаки Божі і не інструменталізувати Бога, тобто не перетворювати Бога з мети нашого життя у засіб для осягнення наших дрібних цілей. Дорогі сестри і браття, Ісус Христос говорить визначні речі.
Він каже, хто хоче спасти своє життя, той його погубить. І якщо хтось хоче його так облагороднити по-своєму і Бога використати як засіб, лишень щоб його життя облаштувалося, то тоді буде дедалі більше зустрічати різноманітних проблем, труднощів і перешкод у своєму житті. Але каже Христос інше: хто погубить своє життя ради мене і Євангелія, той його віднайде. Якщо в нашому серці Бог буде головною метою нашого життя, а це означає, що би там не було, чи хвороба, чи нещастя, чи війна, чи будь-що, Бог на першому місці. Хочу більше знати про Нього, хочу з Ним перебувати. Як тільки Бог дедалі більше стає метою нашого життя, тоді людина оживає, її життя саме по собі облагороднюється. Вона розуміє мету, вона отримує радість від життя. Іншими словами, тільки тоді вона правдиво оживає. Пам'ятаймо, Бог до нас торкається, але для того, щоб пережити, досвідчити оцю Божу присутність, треба відкрити двері нашого розуму і нашого серця для приймання Божого Слова і цієї Божої дії через святі тайни та інші знаки Його присутності. Слава Ісусу Христу!